Вітаю вас! Сьогодні хочу зробити загальний розклад, і тема буде така: як складеться життя, якщо я, ну або ми, якщо це сім'я, переїду. Переїду мається на увазі, якщо ви знаходитеся в Україні, з одного міста в інше місто. Так? Якщо ви знаходитеся в Україні і хочете переїхати за кордон, це теж сюди. Якщо ви за кордоном і хочете переїхати в якусь іншу країну, теж сюди. Якщо ви за кордоном і хочете переїхати в Україну, тобто це якийсь переїзд від міста, з міста в місто, з країни в країну, будь-яку. Я вам пропоную три варіанти на ваш вибір. Можете вибирати по названням колоди. Це універсальний ключ, чаклунське таро і арканум. Подумайте про свою ситуацію. Чому ця тема? Тому що от в особистих розкладах, коли до мене люди звертаються, то це питання номер один. Що буде, якщо я переїду? Бо війна спричинила такий собі хаос. Люди, звісно, шукають де краще, бо життя одне, воно триває, і кожен день цього життя дуже важливий і цінний. Тому люди зараз отак от мечуться і шукають, де б його краща доля була. То давайте подивимося, що вас чекає, якщо ви переїдете. Загадали вже, мабуть, да? Ці два варіанти сюди. Так, що вас чекає, якщо ви переїдете? Чи інша країна, чи інше місто в будь-якій країні. Тобто, якщо ви переїдете, в кого стоїть таке в планах, і дивимося. Ну, перше питання буде так, яке у вас буде загальне враження? Ось ви переїхали і ваш особистий стан, загальний стан, ваші емоції. Ого, старший аркан диявол. Ну, це таке буде. Ото мене угораздило, да? І тут буде вам хотітися ухопитися, ну, за все, тому що буде дуже багато у вас якихось спокус. Можливо, вже зараз, коли ви плануєте цей переїзд, вже є, ну, так скажемо, якась спокуса. Ну, чи, припустимо так, чи хтось вам каже, ось давай переїжджай, там будуть гроші. Або ви маєте якесь житло і хочете туди переїхати, або думаєте купити житло. Тобто диявол, він показує дуже такі різноманітні моменти спокуси, будь-що. Тому от у вас таке відчуття, що це така велика спокуса. Це не те, що необхідність вам переїхати, там, це як питання життя і смерті. Ні. Це спокуса. Ну, звісно, спокуса кращого життя. Можливо, хтось хоче назавжди переїхати за кордон, там, в Америку чи в скандинавські країни. Думає, боже, в мене там так буде багато можливостей. І я на сьогоднішній день не маю права не використати цю можливість. Поки кордони відкриті, поки є якісь програми, якесь запрошення, то я поїду. Тобто це якась спокуса. В когось можуть тут бути моменти особистого такого чогось інтимного. Можливо, це якісь відносини вас штовхають на якийсь переїзд. І ви так собі розраховуєте, що це, ну, це як для вас спокуса переїхати, бо там знаходиться чи він, чи вона, і вам хочеться до тої людини бути ближче. Тобто у вас енергії такі, знаєте, диявольські. І по дияволу, до речі, кстати, це бажання кращого життя. Щоб це було, ну, як вам сказати, ну, те, що обстрілів, звісно, ви їдете туди, можливо, скоріше всього, де немає обстрілів. От, це, ну, не розбита архітектура, красиві парки, розумієте? Тобто якась спокуса чогось такого приємного, скажімо так. Добре, на тому місці, де ви збираєтесь переїхати, що вас чекає в плані, ну, скажімо, житла? Чи буде там влаштоване житло? Так, я б сказала, що житло буде вирішуватися. Тут так, або вам хтось щось обіцяє. Якщо це ви їдете по якійсь програмі чи як біженці, то, звісно, буде житло. Або в розмовах там хтось вам щось обіцяє. Це питання, звісно, буде вирішене, ви не лишитеся жити на вулиці, але я вам повинна сказати, що це житло якось не буде відповідати, ну, вашим запросам, вашим потребам. Тому що тут от небагачко, ну таке небагате житло. Так? Або те, що ви будете хотіти, у вас не буде коштів сплачувати те житло. Тобто, ще раз скажу, з житлом буде вирішено. Якщо це ви в Україні з міста на місто переїжджаєте, то теж буде житло вирішено, але воно, можливо, буде не таке, яке ви собі уявляли. От. Можливо, в тому житлі, яке ви візьмете, треба дуже багато приложити енергії, щось там робити треба, може, чи ремонт, чи закупувати меблі. Тобто щось треба робити, треба діяти. От. Житло буде, але трохи воно не відповідає вашим вимогам якимось. Що у вас буде з роботою, якщо ви переїдете в іншу країну, чи як?
Чи це буде в Україні? З роботою. Ну, трошки так, трошки теж не так, як ви думаєте, тому що по луні ви в чомусь обманюєтеся, або вас вводять в оману. Ну, кажуть, та буде все гаразд, от я влаштувався і тобі допоможу. Ну, можливо, людина і обіцяє вам від чистого серця, це ж таке не обов'язково, щоб вам хтось брехав. Але події так складуться, що ну, трошечки буде не так. І тут ці карти щитуються, як трохи як безсилля. От ви б'єтеся, б'єтеся, як риба об лід, от, і не виходить так, як ви зразу хотіли, і у вас таке, знаєте, це такі лякаючі зміни. Тобто ось ви переїхали, проходить місяць, другий, третій, а ви ніяк не можете знайти роботу, і вам вже трохи лячно. Думаєте, о Господі, що я буду далі робити? Так, це як варіант, або тут може буде знайдена робота, але яка буде вас просто настільки виматувати, що ви не будете під собою відчувати ні ніг, ні рук, ні голови, нічого. Просто всю силу ви будете туди тратити і будете весь час думати, боже, який жах, коли це скінчиться і мені треба звідти бігти. Так, добре. Ну, врешті-решт, все ж таки буде отримана робота. Ну, роботу отримаєте згодом. Ви мене зрозуміли, так, це не буде от одразу ви приїхали, на слідуючий день раз, от, пожалуйста, вам хороша робота з добрим доходом. Ні, це буде згодом. Згодом ви все ж таки отримаєте. Може, зразу підете на якусь роботу, яка вас буде просто вбивати, але ви будете напитувати, ви будете більш знайомитися, розширяти круг своїх знайомств, і врешті-решт ви знайдете те, що вам більш-менш буде підходити, бо це карта переможця, тобто ви нарешті то влаштуєте. Так, що буде відбуватися, коли ви переїдете в вашому особистому житті? Ну, оскільки це загальний розклад, тут можуть бути різні варіанти. Тут більш-менш спокійно. Якщо ви переїжджаєте одна або з дітьми, то я вам так скажу, у вас поки що буде такий період, коли вам добре буде і так, як сама, тому що ну, карта помірність, тобто це такий баланс, все рівно, спокійно. Якщо ви в парі, те саме, рівно, спокійно, кожен один одному допомагає якось пристосуватися, тобто в особистому житті все спокійно. Хоч ви одна, вам є чим займатися, або хоч ви із сім'єю, або в парі, там теж є така підтримка, є якісь нові ідеї. От ви тут одне одного будете підтримувати і якось влаштовувати свій побут. Так. Я спитаю ще тоді таке питання. Цей переїзд надовго?
Тут дуже багато буде залежати від якихось загальних факторів. Але є карта смерті. Карта смерті – це є закінчення проєкту. Це загальний розклад. Тому так, якщо ви їдете, припустимо, і ви вже знаєте, що ви поїдете за кордон, там, допустимо, пересидіти якийсь час, тому що там війна, от таке, то це, звісно, на деякий час, не на довгий час, і цей проєкт для вас буде закритий. Тут і таке, хто їде там по якимсь програмам, теж, тут, скоріше всього, люди будуть із усієї сили намагатися закріпитися, ухопитися там, де вони переїдуть. Але чомусь мені карти показують, що це ненадовго. Ненадовго, тому що буде безліч інших факторів, які залежать не від вас, не тому, що ви там невдаха, чи ви там нікому не потрібні. Ні. Ви чудово розумієте, що якщо це за кордоном, все міняється, можуть бути різні настрої, різні закони. Карта старший аркан Верховна Жриця, це каже, ну це не від тебе залежить, це такі можуть бути моменти, які на сьогоднішній день скриті від усіх, і ніхто не відає, що може трапитися. Тому я так скажу, скоріше всього, цей переїзд у вас ненадовго. Якщо це в Україні, ви з міста в місто перебираєтеся, то тут теж може бути таке, що перебралися в одну квартиру, побули, щось захотілося в іншу. Тут у вас є якийсь рух. Тобто я не можу сказати, що цей переїзд у вас на все життя, і ви лишитесь там і будете проживати до кінця своїх днів. Трошки тут щось будуть у вас зміни. Дивимося другий варіант і колода Чаклунське таро. Питаємо, от як у вас настрої зараз, в яких ви енергіях перебуваєте щодо цього переїзду. Що буде відбуватися з вашим переїздом? Тема у нас енергії які? А тут вагання: їхати, не їхати, робити, не робити, в те місто чи в інше, в ту квартиру чи в другу, в ту країну чи в третю. Тобто ви дуже вагаєтеся. Взагалі, чи потрібно це робити, чи не потрібно. Дуже багато тут залежить у вас від ваших фінансів. Ви, можливо, треба кудись їх вкласти, а у вас тут і переїзд, або цей переїзд вимагає, ну, серйозних вкладень, інвестицій, і ви думаєте, боже, я то зроблю, а вдруг воно мені не підійде, а вдруг буде не так, як я планую, а це останні мої гроші. Тобто ви тут намагаєтеся, ну, як, досягнути якогось балансу, вирішити врешті-решт, а у вас тут ну, просто таки не виходить. Ну, тоді й питаємо. Якщо все ж таки буде прийняте вами рішення переїхати чи в іншу країну, чи в інше місто, так, що у вас буде там Як ми питали, от з роботою, чи знайдете ви там роботу? Роботу не знайдете. З роботою буде дуже важко. От просто такі, недаремно ви вагаєтеся. От чесне слово, то слухайте свою інтуїцію. Тут ви будете, куди б ви не прийшли, і вам не то, що кажуть, приходіть завтра, а просто двері для вас закриті. Чи ви не можете знайти роботу по спеціальності, якщо ви дуже хочете влаштуватися по спеціальності, якось це неможливо. Або вам пропонують роботу, яка ну не в тин, не в ворота. 24 часа перебувати на роботі, а отримувати копійки. Врешті-решт, тут взагалі ви не можете знайти роботу. Можливо, це ще відбувається, можливо, у вас тут проблеми є із здоров'ям, і вам, чесно, ну, не до роботи, скажімо так. Якщо ви переїжджаєте за кордон, то з роботою тут важко, тому що, можливо, ви не знаєте мову, або щось іще, якісь тут препони. Тобто в плані роботи, роботи немає. Але я вам так скажу, ви ж розумієте, таро показують, ну, не все ж ваше життя. Так? Вони показують от на момент переїзду, якщо ми про нього балакаємо, найближчий час. Найближчий час для таро, ну, це може бути і рік, і півтора року, десь отак от. Тобто зразу тут взагалі про роботу, а можливо вам буде і не до роботи, чесно, тому що сам по собі переїзд, я бачу, для вас чомусь такий важкуватий. Важко він вам дається. Так, який буде, ну, ваш загальний стан, от коли ви переїдете, що ви будете відчувати, емоції, які у вас будуть? Емоції, в принципі, будуть непогані, тому що, скоріше всього, ви їдете не в пустоту, а їдете до когось. Можливо, до дитини, можливо, до батьків, бо тут по-разному так. І вас буде радувати тільки те, що ви знаходитеся поруч з тією людиною, кого ви любите. От, ну, тут воз'єднання якесь є. От, і в цьому плані, ви, можливо, ви давно вже не бачилися, і це для вас буде, ну от, ну нарешті, ну нарешті. Хоч це мене радує. Так, а ну-ка я тут ще повернуся. А чи робота згодом буде знайдена робота? Який у вас буде там фінансовий фон? Важко буде вам з роботою, важко. Або це, можливо, мова йде про людину, ну, яка вже не працездатна, ну, скажімо, пенсійного віку, ви десь переїжджаєте, то тут взагалі тут роботи немає, якось так. Та, тривалий час, тобто помірність каже, підожди, там не до роботи, поки то робота буде. Емоційний стан буде досить таки непоганий, тому що ви, скоріше, їдете на воз'єднання з рідними людьми. Що у вас буде в особистому житті, ваше особисте життя?
Воно буде вирувати. Ну, тут дійсно об'єднуються люди. Це ви тут не їдете в пустоту кудись. Ви дійсно до когось їдете. Оскільки це розклад загальний, то можуть бути варіанти, тому що тут є і дитина, і жінка, і чоловік. Відносини можуть бути дуже різні, хто до кого їде. Хто їде за кордон до чоловіка і хоче побути, або чоловіки десь повертаються, тобто у кожного різна ситуація. Але щодо вашого особистого, ви будете задоволені. Робота як робота, але задоволення у вас все-таки буде. Тому що це об'єднання з рідними людьми. Тут багато новин, можливо, вам і не потрібна буде робота, бо тут хтось вам допоможе. Тут є така собі, ну, допомога, вкладання в вас, є якесь фінансування. І ось і король Пентаклів є. Тобто є якісь ресурси. Тут ви знаєте, хоч ви роботу не знаходите, мені так карти не показують, але ви не будете сидіти там, пити воду з калюжі і їсти якийсь сухарик. Ні. У вас буде така можливість за щось існувати, тому що тут є у вас добра допомога. Так. Що з житлом там буде у вас? Те, куди ви їдете? З житлом. Житло буде тут таке, або ви переїжджаєте туди, де вас дійсно чекають, і там щось вам будуть пропонувати. Житло буде, а навіть якщо це буде тимчасове житло, то згодом воно буде у вас краще. Тут якось проблем з житлом не буде. Можливо, ви декілька, от ви приїдете, от, і ще там якось туди-сюди переїдете. У когось, можливо, навіть там буде автомобіль. Отак от. Так, ну тоді запитаю, ну чи надовго цей переїзд у вас? Чи надовго? Ну, можливо, надовго. Так, карта повішений – це коли ви попри там всі негаразди, а що там у вас буде відбуватися в тому місці, звідки ви виїхали, ви будете трохи сумувати. Можливо, звісно, кожен переїзд – це як пожар, так? Щось десь не ладиться, але взагалом у мене таке відчуття, що це об'єднання якихось людей. Дуже багато людей, і ось сім'я – це якесь об'єднання. І я так думаю, що ви будете намагатися там затриматися. Знову ж таки кажу, Таро не показує дуже великий період часу, це десь 1, 2, 3, максимум 5 років. То я так думаю, що от на такий період десь ви все ж таки залишитеся. Ви будете намагатися лишитися чи в тому місті, місто, от, або це інша країна, яку ви обрали собі. Якийсь час ви там будете, і я не можу сказати, що вам там буде дуже погано. Ні, погано не буде.
Звісно, немає на землі ідеальних місць, щоб куди ви приїхали, там і робота, і кохання, і клімат підходить, і не бахкає. Навряд чи є таке місто на землі, де влаштовувало по всім параметрам, але взагалом вам там добре буде. І третій варіант на колоді Арканум. Дивимося про ваш переїзд. Що чекає вас, коли ви переїдете? Чи з міста в місто, чи в одну країну, з однієї країни в іншу. От дивимося, що буде відбуватися. Ну, дивимося, які у вас зараз енергії, що там вами керує. Ви дійсно зібралися і зібралися далеко. Карта зірка показує відстань. Можливо, це якась ваша мрія. Можливо, це те, про що ви вже давним-давно думаєте, і, можливо, тут війна не при чому. Це така, знаєте, давняшня мрія, яка у вас вже дуже давно сиділа в голові. Ви хочете туди їхати. Всесвіт для вас зараз настільки, ну, так, відкритий, що так і показує, ну, поїдеш. Тут просто карти кажуть, які б там не були енергії, які б там не були плани, задумки, що б там не було, ця людина поїде, тому що давно про те думала, давно про те мріяла. Можливо, це буде поїздка, де близько є вода. Отак от. Це, знаєте, це така ваша шалена, далека мрія. І ви дуже багато надій покладаєте на цю поїздку. От ви буквально розраховуєте кожен свій крок і будуєте плани не на один день про те місце, куди ви переїдете. Добре, так, тоді питаємо, коли ви туди переїдете, як у вас там будуть справи з житлом? Як з житлом будуть у вас справи? Добре. Знову ж таки, варіанти, оскільки це загальний розклад. Якщо ви їдете на нове місто і у вас там нема житла, то вам його або нададуть, або ви його придбаєте. От, тобто тут таке, при виконанні певної роботи, щось ви повинні тут зробити. Якщо вас там хтось зустрічає, то вам житло вже приготовано. Можливо, ви їдете туди, де у вас вже саме по собі є житло. Можливо, чи його раніше купили, чи ви маєте думку його купити, або ви раніше, ну, там похвилювалися, поклопотали і вже оформили собі оренду. Тобто ви не їдете на пусте місце. З житлом у вас тут буде все гаразд, ви будете задоволені. І тут, до речі, теж, скоріше всього, йде мова про сім'ю. Тут ви не одна, тут є іще хто-то. Чи ви їдете сім'єю, чи ви їдете до сім'ї. Різні варіанти можуть бути, але житлом тут все гаразд.
Коли ви туди, в те місто, де ви збираєтесь переїжджати. Тепер питаємо, як будуть обстоять у вас справи з роботою? Чи будете ви на роботі там, чи будуть у вас якісь вливання, кошти? Ну, тут теж різні варіанти. Ну, по-перше, ви будете чимось зайняті, це однозначно. І причому тут таке від волонтерства <laughs> до якоїсь серйозної роботи. Тут може бути, до речі, роботу ви знайдете по спеціальності. Оце тут таке, можливо, це для когось важно буде. От у вас, припустімо, є диплом, от, є якісь знання, то ви можете там це застосовувати, ви знайдете таку роботу. От, ви будете цим задоволені. Так, або ж ви знайдете якусь роботу, чи так, підождіть, тут у вас будуть такі можливості, як щось обирати трохи, переходити з місця на місто. От там попробувала, там попробувала, навіть такі можливості у вас будуть. Але в цілому, так скажу, робота буде. Ви знайдете роботу і ви будете там реалізовані. Принаймні ви будете задоволені. Можливо, будуть якісь проблеми, якщо це десь за кордоном, можливо, там з мовою проблема якась, чи може що там з документами, поки то все зробити. Але воно все-таки, це такі проблеми, які дуже швидко від вас підуть. Робота у вас буде. Що у вас там буде відбуватися в особистому житті? Не пишіть мені, чого я перевертаю карти, тому що тут в YouTube я перевернуті карти принципово не дивлюсь. Все, питання знято. Так, в особистому житті. В особистому житті трошечки у вас буде напруга. Напруга. Чи ви давно не бачилися, чи, ну, у кожного різні можуть бути стосунки, чи взагалі це все так у вас відбувається. Тут таке, є трохи недовіра, якась підозра, якісь спливають старі образи. Тут ви намагаєтеся одне одному щось довести, і тут є втручання третіх осіб до вас. Якщо ви родина, то тут є хтось третій, не обов'язково коханці там, але це теж сюди, це, можливо, там батьки, якісь друзі, якісь, ну, хтось може, або навіть не хтось, а щось, ну, припустимо, робота, або якась невлаштованість. Тобто є якийсь третій елемент, який вам заважає, врешті-решт, спокійно жити. І тут таке трошечки є, як знаєте, чемодан без ручки. Вроді би все як і добре, але, слухай, я без тебе не можу і з тобою не можу. Тобто в особистому житті, там, де ви їдете, якісь у вас будуть напружені моменти. Якщо ви їдете на нове місце, де ви нікого не знаєте, то це буде вам так трошечки якось ніяк не можете знайти людей, які вам підходять, ну, по вашим поглядам, які такі, як ви. От якось важкувато буде. Але якщо ви їдете туди, де вас хтось чекає, родина, то з родиною напруженість.
Так, ну і тоді запитаємо, чи надовго ви їдете туди? Чи надовго? Ну, судячи з усього, надовго. Судячи з усього, я так думаю, що це те, що ви мріяли. Ви зубами і ногами, і руками будете триматися за свою мрію, щоб там залишитися. Там вас дуже багато чекає людей, там є люди якісь, кому ви потрібні. Або там, ну, припустимо, ваші діти, або там хтось навчається, або там ваша якась родина. Тобто і ради них ви там лишаєтеся, ви хочете там бути, вам подобається. Ситуації можуть бути там, звісно, самі різноманітні, це життя, і воно не завжди біленьке і пушисте. Є моменти, звісно, і якихось горькі такі моменти, але то нічого все. Принаймні, скільки ви там зможете триматися, ви там будете. Ну, оскільки таро показують не більше, ніж 5 років, то я вам так скажу, років 5 ви там точно будете. От. Ну, а що вже далі, то таке. Може, це і на все життя, сказати не можу. Але тут не показано мені, що ви приїхали, побули, а через півроку, через 2 роки свернули речі і уїхали. Ні. Скоріше всього, ви там лишитеся. Можливо, будуть відбуватися якісь дуже неочікувані події для вас там. І це будуть саме ті події, які вам будуть давати можливість там лишитись. Ну, це такий в мене получився розклад. Я вам буду дуже вдячна буду за коментарі. Можливо, не з усіма резонує, це така справа. Але кому зрезонувало і чимось допомогло якось визначитися чи щось вирішити, то я була б дуже рада цьому. Дякую вам.